Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш ексклюзив. Сьогодні з нами вперше астрологиня, регресологиня ІннаДовгань. Інна, я тебе вітаю. Радий тебе бачити, радий знайомству також.
Мирослав, мені також дуже приємно познайомитись.
Розкажи, будь ласка, от ти вперше на моєму каналі, щось, можливо, цікаве про себе, що таке, знаєш, запам'ятовуєш, що буде нашим глядачам.
Угу. Я вже більше 15 років працюю в сфері езотерики, займаюся астрологією, регресивним гіпнозом, і саме через сеанси регресивного гіпнозу я дивлюсь різноманітні ситуації щодо нашого майбутнього, щодо нашого минулого, що відкриває, можна сказати, людям очі про те, як ми поєднані з нашими минулими життями і як від нашого минулого залежить і наше теперішнє, і наше майбутнє. Тому багато чого я розповім сьогодні стосовно того, що ще має відбутися у світі, і спробую пояснити, як це пов'язане з нашою кармою і як ми можемо самі на це вплинути.
Ну, про це давай детально ми з тобою розглянемо. Є певний перелік питань, які турбують безпосередньо наших всіх глядачів. Почнемо від основного. Скажи, будь ласка, на яких ти бачиш подій варто очікувати до кінця літа? Давай ми розділимо на хороші та погані, знаєш, як в тій історії. Почнемо з поганих.
Почнемо з поганих, ну насправді подій буде багато, тому тут буде багато що розповісти, тому що вже ось 6 липня буде новий місяць, і з 6 липня почнеться така нова хвиля агресії від Росії. І я, на жаль, хочу сказати, що вони будуть продовжувати ракетні обстріли енергетичних структур України, і ситуація зі світлом може стати ще гіршою. І в тому числі вони будуть обстрілювати військові об'єкти. Але це, скажімо так, буде тільки початок, коли ми будемо заходити в цей цикл липня, тому що 15 липня відбудеться поєднання планети Марс з планетою Уран і ще разом з зловісною зіркою Алголь. В астрології вона називається Медуза Горгона і знаходиться в сузір'ї Персея. І от оце поєднання, воно якраз може дати дуже серйозні події по всьому світу, тому що це така демонічна зірка, і щоразу, коли відбувалося з нею поєднання в історії, відбувалися якісь дуже драматичні події. В цьому році вона може спричинити серйозні катаклізми по всьому світу, я навіть скажу, в яких країнах і які можуть бути, техногенні аварії, проблеми з авіацією, терористичні акти по всьому світу, терор в певних країнах навіть може бути і пов'язані з деякими ситуаціями, в тому числі це буде агресію Росії збільшувати в сторону України і збільшувати кількість всіх влучань. Якщо ми спочатку почнемо зі світу, то це терор може відбутися саме в Парижі, тому що там будуть відбуватися Олімпійські ігри 26 липня. І от якраз вплив цієї зірки, він буде достатньо широким.
Я б не рекомендувала взагалі людям з 12 по 16 липня ніде не літати літаками, тому що в цей період часу оці терористичні акти, вони будуть розповсюджуватися по всій Європі, і там проблема буде з ісламістами, яких чи запрограмували це зробити. Тобто там вже є чіткий план, тому що я цю подію ще передбачила в жовтні 23-го року, і в мене на сторінці є пост про це, що це могло статися саме через поєднання цих планет. І ісламісти, вони можуть створити ці терористичні акти десь на вулицях Парижу, в центрі, вони можуть взяти людей
Заручники.
так, і підпалити Ейфелеву вежу можуть. І ми навіть в регресі дивилися, що там як їхали на велосипеді жінки, і от вони там якусь підставу зробили, чи якийсь вибух там зробили. І достатньо такі можуть статися серйозні події. І, до речі, вже навіть Франція здогадується про ці терористичні події, тому що там вже були певні підказки, вони посилюють охорону, але я не впевнена, чи ця охорона їм допоможе. Тому я б не рекомендувала їхати саме в цей період часу в Париж, але терористичні акти можуть відбутися і в інших столицях Європи. Тобто це і Лондон, і Брюссель, і Берлін. Масові заходи йдуть, там, де багато людей збирається. Ідуть колесо огляду, ну, це колесо там, де люди дивляться, так? Тобто там можуть якусь вибухівку розташувати, можуть в якийсь літак покласти вибухівку або захопити його і взяти в заручники, знову ж таки, там людей, які там літають. Тобто, якщо у вас, наприклад, виліт кудись по Європі, там ви живете в Європі, з 12 по 16 будьте якось от дуже обачними, краще перенести цей виліт. Пожежі багато де у світі будуть відбуватися. В ці дні варто навіть і операцій уникати, не ризикувати ніякого екстриму. І в цей період часу, якщо дивитися Україну, так, якраз з 15 липня також тут вмикається новий такий період війни в Україні. І тут якраз Україні можуть дати нову зброю, там чи F-16, чи ще щось, і вона може якраз направити цю зброю на ворога. Ну і ворог може дати відповідні такі удари подвійні.
Угу. Більша ескалація буде.
Так, подвійна відповідь буде, тобто ще більше буде йти на знищення енергоструктур, тому треба запастися павербанками і всім можливим, я б так сказала, тому що є серйозна загроза обстрілів і на Західній Україні особливо, там будуть удари і влучання по військових об'єктах, і в мене тут іде Львівська, Закарпатська, Волинська область, там можуть бути втрати. Харківська область, тут вони взагалі від неї відставати не будуть до самого завершення війни. А Полтавська область може бути влучання і Дніпропетровська. І от велика небезпека в мене йде для Миколаївської області, тому що Якщо дивитися от липень-серпень, саме от в Миколаєві, там в порту може бути якась вибухівка на кораблі або біля корабля, і щось може як взірватися на воді, або десь біля мосту. Тобто в мене йде от саме в Миколаєві все, що пов'язане з водою, чи база відпочинку, чи якийсь пляж, і там от прям можуть бути людські жертви. Херсонська область, також там будуть обстріли, і от небезпека для Запорізької області, тому що протягом літа, це липень, серпень, росіяни будуть ціленаправлено бомбити АЕС. Вони от прям туди будуть направляти велику кількість ракет з ціллю, щоб там все зруйнувати. І там дійсно є загроза, і для водосховища є загроза, там, в принципі, по Дніпру, мається на увазі не лише Запорізька область, от, і для Канівської ГЕС є загроза. І такі, можна сказати, дні небезпечні, то це, звісно, з 12 по 16 липня, бо в цей період розповсюджується якраз активний вплив оцього поєднання Марсу, Урану і Алголь. А потім ще 21 липня, з 26 по 28 липня і в серпні 11, 15, 16 липня до Дня Незалежності. Тому що в День Незалежності відбудеться ввімкнення соляру України, новий солярний рік, і там вже буде трошки змінюватися енергія. Я ще про це розповім, які там будуть можливості хороші для України.
Угу.
Але що ще може трапитися в липні небезпечного? А може початися як нові військові дії або нова війна, але насправді вона не дуже така вже й нова буде для нас, тобто ми вже спостерігали, це події пов'язані з Близьким Сходом знову будуть, тому що тут Ізраїль готує свою військову так, проти Лівану, і там ще і Іран підключиться, тобто ці події, вони нікуди не дінуться, але активація може відбутися вже в липні.
Хезбола.
І для України це погано, тому що коли там розгорнеться війна, то увага від України переключиться на ту сторону. Тому саме 24 серпня будуть західні партнери давити на Україну пройти переговори, тобто про щось домовитися, щоб якусь зробити, ну, може не зупинку, а якось трошки призупинити, тобто хоча б почати про щось домовлятися. І от вже 21 липня буде повня, а зазвичай в повню відбуваються не найкращі події, і якраз в липні, бо тут іде і повня, і оце поєднання планет, тобто щось може відбутися неочікуване, неприємне. І в Україні може щось відбутися, тобто пошкодження, влучання в об'єкт енергоструктури, або навіть може бути і пошкодження в АЕС.
Але я не бачила серйозного вибуху, максимум там може бути, ну, якась як витічка, скажімо так.
Мгм.
Я не знаю просто, як це пояснити, я ж тут дивлюся там в тонкому плані це все.
Мгм.
І якраз 21 липня може висвітитися ще якась інформація, яку давно приховували від людей, або старт того, що було закладено раніше. Тобто або старт цієї нової війни, або ми щось дізнаємося ще. Ну, щось не дуже хороше, тому що в повню от трапляється. І так само в повню можуть бути якісь і оці або терористичні дії, так, або якась аварія серйозна, що ми побачимо її, що вона відбудеться.
Мгм.
Ну, удари від Росії тут точно будуть. Якщо подивитися катаклізми і по всьому світу, і в Україні, то в Україні я бачу, ну, ті території, які знаходяться біля води, от, наприклад, там Миколаївська область, там через вибух може якраз піднятися вода. А в інших областях я бачу навпаки засуху, тобто буде в деяких областях недостатньо води і, ну, як недостатньо і питної води може бути. І ця засуха, звісно, негативно буде впливати на аграрний сектор України, і скоро вже буде врожай. Тому тут може так відігратися, що десь занадто багато води, а десь її буде не вистачати. Якщо ми подивимося на світ, то або ми в липні-серпні побачимо якийсь натяк на сильний землетрус, або цей землетрус вже навіть може статися. Я просто хочу додати, що оце поєднання Марсу з Ураном із Алголь, дія від цього поєднання буде розповсюджуватися на світ аж до грудня 25-го року. І всі оці катаклізми, які будуть відбуватися, тобто їх буде якраз розгортати оцей вплив Алголь. І катаклізми багато де будуть пов'язані саме з землетрусами, тобто їх буде побільшуватися, і ми можемо з вами спостерігати в цьому році вже навіть найбільший за всю історію людства землетрус. Тобто він може бути навіть 10 балів, а його можуть назвати як мегаземлетрус. І після цього мегаземлетрусу, звісно, буде і зміна територій, і нові затоплення. Але, ну, можна сказати, якась, як для українців, хороша новина, що це хоча б не на території України буде, але
Це якась острівна країна?
це країни азіатські більше. Тобто це може бути Індія, я собі навіть виписала там, я по карті дивилася, це може бути Індія, Бірма, Таїланд, Індонезія, а також небезпека є для Грузії і для Вірменії.
Тобто там також ідуть, як, ну, я як своїм баченням дивилася, то в мене там як іде такий жар під тектонічними плитами. Особливо от Грузія, Вірменія, от там щось може відбутися. Я не можу сказати, що, але якраз це може бути пов'язане з шаленою спекою, яка зараз відбувається, і далі вона буде, ну, ще більша, тобто спека буде збільшуватися. І тому тут ми тільки на порозі оцих таких великих катаклізмів, тобто нам в цьому році і в наступному році ми побачимо, що ті катаклізми, що були в попередніх роках, це ще квіточки.
От розкажи, будь ласка, от ми погані новини почули, я не знаю, можна, напевно, видихнути, бо ти вже, в принципі, знаєш плюс-мінус, чого очікувати, але, зрештою, хороші новини вже які тепер.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання.
Хороші новини. Літо. <laughs> Тепло.
Все добре. Жарко, занадто.
Так, можна вдягти купальник. От хороших новин їх, мабуть, не так багато. Але про хороші новини вони можуть відбутися після Дня Незалежності України. А якраз таки після Дня Незалежності України я вже такий невеличкий натяк дала, що там західні партнери, вони будуть трошки давити на Україну, а для того, щоб і на Росію також, для того, щоб обом сторонам було вигідно підписати або хоча б обговорити якусь мирну угоду. Після 24 серпня, але ще навіть 21 липня, коли оце повня, якийсь буде, може, якась пропозиція від Росії буде вже. Але от саме після соляру України 24 серпня ми дійсно отримаємо якісь умови Росії, вони можуть там на них надавлять західні партнери, вони скажуть, от ми пропонуємо це, ми можемо там розглянути цю ідею, щоб там вивести свої війська. І там Україна скаже свої умови, Росія скаже свої умови. Ну, насправді там такі умови будуть, ну, вони не дуже такі змінилися, ці умови, що вони забирають окуповані території, і це там єдиний варіант, щоб вони там зупинили війну. Я не бачу, що Україна дуже захоче погодитись на ці умови, і будуть, скажімо так, можливо, навіть якісь і нові суперечки на цю тему, тому що західні партнери будуть все ж таки давити Україну, щось таке підписати, щоб призупинити. Чому? Тому що в них по плану далі йде війна на Близькому Сході. І якщо Україна зараз не підпише якісь оці перемовини мирні, то потім їх увага переключиться на нову війну і допомоги буде набагато менше України.
І для України це, ну, невигідна ситуація, скажімо так. Тому ці перемовини, вони можуть відбутися з 24 серпня до 22 вересня. І це буде насправді то хороший час, тому що 22 вересня вже буде день осіннього рівнодення, і далі змінюється знову ж таки цикл. Тобто, якщо вони зможуть домовитися в цей період, то далі може бути набагато краща ситуація. Але тут, ну, скоріш за все, треба буде віддати окуповані території. Якщо вони не домовляться, то ситуація буде змінюватися в гіршу сторону, тому що я восени бачу контрнаступ такий сильний від Росії, достатньо агресивний, і восени вони будуть намагатися знищити все по максимуму, що тільки вони зможуть. Тобто там прям буде використання і нової зброї, і окупація нових територій, на жаль, на території України. Тобто там можуть бути якісь нові населені пункти Харківської області і можуть взагалі забрати всю Донецьку область. Тому краще подумати декілька разів під час цих перемовин, бо наступний шанс підписати мирні перемовини буде десь близько травня 25-го року, і там така сама буде умова. Розумієш? Тобто, знову ж таки, прийдеться віддати окуповані території, щоб закінчити війну. Але вже будуть втрати набагато більші в цей період, ну, до весни 25-го року. Тому шанс такий от для України є. І тут якби якраз в кінці серпня Уран зупиниться для розвороту назад і буде повертатися до Алголь, до цієї зірки, і він оце буде їздити туди-сюди до 9 травня 25-го року і давати оці шанси перемовин. І тут, якщо вони будуть невдалими, скажімо так, то буде все дуже сумно. Я зараз просто намагаюся знайти якісь хороші новини, ну і мені дуже важко їх знайти, окрім того, що літо, тепло, і хоча б треба насолоджуватися гарною погодою.
От розкажи.
Я хотіла сказати, якщо перемовини ці вдадуться от до 22 вересня, от тоді можуть бути якісь хороші новини.
Хочу тебе трошки по-іншому запитати. Нюанс в тому, що за ці 2,5 роки війни риторика наших високопосадовців, вона вкрай змінювалася. Якщо ще торік наші керівники держави говорили неодноразово, що Україна має вийти на кордони 91-го року, то зараз цих бесід менше, більше говорять про те, а якими умовами взагалі може закінчитися війна, там називають німецьку модель закінчення війни, корейську модель і не лише. Ще є шанс в Україні, ти його бачиш, що ми зможемо вийти на кордони 91-го року?
А ти маєш на увазі в цьому році чи взагалі колись?
<laughs> Хочеться в цьому році, але в даному випадку, може, давай в двох аспектах глянемо. Чи в цьому році і чи взагалі?
Ну, зараз в Україні взагалі от Уран іде по її четвертому дому, четвертий будинок в астрології відповідає за території. І от Уран – це планета несподіванок, планета змін. Тобто вона вже вказує, що кармічно для України зараз іде такий період втрати територій, що зміни територіальні, вони відбудуться в будь-якому випадку. І я бачу, що можливе повернення територій пізніше, аж коли зміниться влада Росії і якимось шляхом, знову ж таки, або переговорів, або якихось домовленостей, ну, тобто домовленостей більше, коли вже, ну, повністю зміниться оця путінська Росія, от там вже можна буде з кимось поговорити і якось вирішити інакше це питання. Але зараз я не бачу таких опцій. Тобто зараз більше йде акцент на втрату територій. Просто що шанс буде хоча б на цьому етапі зберегти те, що є. І якщо не домовляться, то буде ще більша втрата територій.
Чи буде Зеленський до кінця з нами у цій війні, чи все ж він може піти, так і не закінчивши війну з Росією?
Угу. Ну, я насправді бачу перемовини саме з ним. І він зустрічається з усіма західними партнерами, вони всі передають йому інформацію, вони передають допомогу йому, тобто в нього з усіма налагоджені зв'язки. Я бачу, що він буде багато їздити в цьому році за кордон, мати закордонних відряджень, і взагалі в нього в карті його натальній, в нього сонце стоїть в дев'ятому домі, тобто в нього все життя взагалі буде пов'язане з поїздками за кордон, із зустрічами з якимось іноземними партнерами. Тобто я його бачу з Україною от прям до травня 25-го року, коли ще буде оцей другий шанс переговорів. Тобто він буде з Україною. А далі в 25-му році, там якраз весною, можуть відбутися певні зміни. Можливо, будуть якісь навіть перевибори. Тобто все залежить від того, як пройдуть оці переговори. Бо вже в січні 26-го року, якщо подивитися на натальну карту Зеленського, то в нього взагалі може бути, ну, як переїзд за кордон, можливо, після закінчення президентства. І там в нього можуть початися якісь борги, проблеми фінансові. І, ну, я ж кажу, може бути переїзд. Але от на ближчий час я його бачу пов'язаним з Україною.
Популярне нині питання, напевно, що всі ці 2 роки війни, чи може Зеленського в майбутньому замінити Залужний як людина, яка має, по суті, найбільший авторитет, рейтинг у суспільстві?
Угу. Він має авторитет, але я не бачу його президентом. І в нього навіть і такого бажання справді нема бути президентом. Тому
Неодноразово чув цю думку, до речі, від майстрів.
я не бачу президентом. Хтось інший буде, але Когось іншого оберуть, але то йде такий також як тимчасовий варіант. От наступна влада, яка буде після Зеленського, там людям не варто дуже на неї надіятись, що там буде щось кардинально краще і будуть з наступною владою якісь кардинальні зміни. Я, наприклад, бачу, що буде як через владу вже якісь почнуться позитивні зміни. Тобто от тут якусь виберуть, але то буде більш-менш така тимчасова, як якийсь такий пункт, знаєте, як змінний пункт, я б так це назвала. А от вже далі, трохи пізніше, там вже хтось буде покращий.
Перехідний період буде саме.
Ну, так, період. Угу.
Давай завершимо останнім питанням. Воно з одного боку філософське, з іншого боку, зараз я бачу, що люди починають задаватися іноді цим питанням. Скажи, будь ласка, чи не бачиш ти, що по воєнній Україні буде відчуття того, так а за що ми тоді воювали? Що потрібно зробити зараз, щоб цього не сталося?
Угу. Ну, негативні настрої будуть зберігатися ще найближчі роки, і щоб для того, щоб відновити Україну, тут треба буде вкласти дуже багато зусиль. Серйозний підйом економіки України і розквіт України за графіком, який я складала по нумерології, буде з 2033 року. До 2033 року нам треба буде вкладати максимально зусиль, щоб оцей скачок, ну, він відбудеться насправді, то він відбудеться, цей скачок, так? Просто що зараз всі люди живуть вірою в краще майбутнє, і оця віра в краще майбутнє, вона буде працювати. Тобто це, ну, скажімо так, найголовніше, що треба робити, це вірити, вкладатися і щось робити. Але кармічно зараз оці роки, ну, навіть до 2028 року, це кармічні роки повної трансформації країни, тому всередині країни буде все змінюватися. Навіть коли війна закінчиться, все одно буде багато змін і трансформацій, тому що ці трансформації, вони зараз у всьому світі відбуваються. Це не так, що тільки в Україні все погано, а у всіх там інших країнах буде все ідеально. Ось скоро, коли почнуться масштабні катаклізми, всі побачать, що в інших країнах там також не так все буде гладко, як здається на перший погляд. Тому що я от, наприклад, не додала, що серйозні проблеми з водою можуть відбутися в Італії. Тобто там можуть бути серйозні затоплення. І ще хотіла додати трошки про воду, чого, ну, якої небезпеки можна чекати в цьому році, в липні, в серпні. Ми проводили сеанс регресивного гіпнозу, і ми там побачили, що небезпека є насправді для Канівської ГЕС, що туди може бути влучання. Там може бути якийсь прорив води, І може це пошкодити насправді дуже багато територій. Я, звісно, надіюсь, що це не збудеться, тому що буває, що там показують вищі сили, що це може відбутися, потім можуть відвернути. Але нам саме показали Канівську. І що я ще побачила, це те, що є якийсь такий секрет в ракетах від росіян. Вони надсилають ракети з якоюсь отрутою. Тобто йде якісь отруйні речовини, що ракети з ними прилітають, і вони от як розсіюються в повітрі, і що або якісь нові алергії у людей з'являються, це вже зараз от відбувається, або якісь нові хвороби будуть з'являтися. Тобто в мене от прям з їх сторони йде якесь отруєння, чи то вони як воду там надсилають, ці ракети отруєні, щоб ця отрута по воді була, чи якось в повітрі розпилюється, але от щось таке ще також іде з їх сторони.
Дякуємо тобі, Інна, за твою інформацію, за твоє попередження для наших глядачів. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була астрологиня, регресологиня ІннаДовгань. Поставте, будь ласка, вподобайки, а також не забувайте підписатися на соцмережі YouTube-канал Інни Довгань. Посилання залишаю в описі під цим відео. Ну і напишіть свої враження в коментарях. Ми будемо залюбки це читати. Всім дякую сьогодні за розмову. Інночко, ще раз тобі дякую. Всього хорошого.
Па.